Чуєте, солнышко, тепленько становиться. Сьогодні у нас зустріч автовозу. Ну як автовозу? Тепер ми провозимо по дві машини. І зможемо більше уваги приділити саме цим. Якщо не бачили зустріч Санта-Фе, оцього нового, то переходьте, подивіться. Як на мене, машина дуже цікава візуально. Є спорні моменти, але напічкана і, ну, не гірше, ніж свіжі Мерседеси і Ауді, так, по нафаршированості, по тому, як вона зроблена. Але сьогодні у нас теж кросовер від Volkswagen на 3.6 двигуні. І це ні, не Touareg, і ні, не Tiguan, а це Volkswagen Atlas. Він як автобус. Я коли його заводив, я спочатку такий, та наче звичайний Tiguan, але я стою, щось якийсь він високий, ну от відчуваєте, <laughs> де він? Він десь там. А двері які. <laughs> Просто тут дві людини можуть одночасно зайти. В повний рост поміщуся. Просто тут можна такі, знаєте, переходимо <laughs> по салону назад переходимо, за проїзд передаємо. Хіба що тут стелі трохи, ну, коротше, тут стрільнула безпека. Безпека у нас тут для трьох рядів сидінь, тому що у нас сімимісцева версія. І тут виходить, що це той джип на 7 місць, в якому позаду є місце для багажа. Тобто, коли зазвичай кросовери сімимісні, то ззаді позаду багажника як такого нема. А тут у нас, ну от щоб ви розуміли, <laughs> тут, ну, зручно робити все. Салон у нас шкіряний, комплектації, як завжди, американці не скупляться. Тут у нас все файно. Є панорама, є задній клімат, от тільки підігрів незрозумілий. Напевно, все ж таки підігріва нема. Да, тут у нас просто клімат і тільки чотирьохзонний, тобто передня зона і задня, ну, тобто попереду дві і тут дві. Позаду є ці вентиляційні отвори, щоб позаду на третьому ряду сидінь люди були в теплі або, ну, коротше, в комфорті. Але там не регулюється. Безключовий у нас повсюди. Ну, це ж 21 рік. У нас стрільнула безпека. І я думаю, що тут безпеку відновити, ну, я не думаю, є фактичні цифри. Приблизно $1200. У нас стрільнула торпеда. Торпеду можна відновити. Відновлювати чи... Можемо відкрити?
Ні, краще з тої сторони. З приводу безпеки в торпеді, це вже клієнти самі будуть вирішувати, тому що ремонт буде зробити самостійно. Але все одно ми з вами перед покупкою його приблизно рахували, ну не приблизно, ми його рахували, і розуміємо, що тут може бути, що ми закладали, а що ні. Тому давайте пройдемось по цифрам, скільки коштує привезти і відремонтувати ось такий апарат. Це у нас 21 рік. Пробігу у нас 41 тисяча миль, 41 800. На двигуні 3,6. Це V6. Хто затятий ваговод, той знає, що це за двигун. В цілому, напевно, газ туди ставити нема сенсу, тому що тут, по-моєму, безпосередній вприск. Але все одно це V6 з непоганою віддачею і крутного моменту. І навіть якийсь невеличкий чіп йому можна зробити, щоб він менше кушав палива. Купили ми його за 8700, і під ключ, по нашим прорахункам, він став 20 300. 20 300. 20 830 з послугами. Це що у нас? Розмитнення 5000 доларів. Доставка там автовозу з Клайпеди до Києва 1000 доларів, 1050. Опа, які люди. Американці приїхали. Жартую, це наш Саша. Ми фанати Лінкольнів просто. Так, збір аукціону 1000, 8700 ставка, збір аукціону 1000, комісія за переказ 395 доларів, доставка автовозу по США 675 доларів, доставка судном 2358 доларів, експедитування в порту таможенні послуги 400 доларів, портова стоянка і погрузчик 50 доларів, доставка автовозом до Києва 1050 доларів, розмитнення 5000 доларів, стоянка і погрузчик в Україні, не знали, брали чи ні, 50 доларів, потрібно подивитись. Брокерські 200, перша постановка на облік в МРЕО 368 доларів і 150 доларів сертифікація, 500 це наші послуги. 20 830 доларів, і він в ось такому стані. Але це тільки початок, тому що ремонту тут просто космос. Почнемо. Тут все непросто. І так, крило праве. Тут у нас пошкоджене, не оригінал, 300 доларів. Це ж Атлас, це рестайлінг, до речі. У них там є Volkswagen Atlas Cross, і в рестайлінгу в них однакові морди, і вони не з дешевих. Так, кронштейн крила 90 доларів. Ого, 90 доларів кронштейн крила. От тільки не зрозуміло, який. Це оцей, напевно. Тобто крило у нас кріпиться... А, ось кріплення. Можливо, це нижній, бо... Ні, це кронштейн бампера. Не зрозуміло, але, напевно, це оцей.
Його порахували в заміну, але, можливо, його не потрібно міняти, тому зекономлять. Далі, підкрилок. Правий, неоригінальний, $50. Це оцей. А у нас, мені здається, його теж можна врятувати, тому що я не бачу на ньому пошкоджень. Тобто він, да, трохи підігнутий, потрібно замінити ось цю штуку. Оцю штуку, це розширювач бампера, $200 коштує. От прикиньте, оця штука, вона така непроста, $200. Якщо знайдеться десь бушка, або, ну, умовно, ми бачимо, ми рахуємо завжди по наявності запчастин, які є. Типу не розборки, не там, а прям те, що є. Так, далі, фара. Фара у нас модна, $1200. Тут нам, ну, власнику пощастило, тому що візуально я не бачу сильних пошкоджень, але корпус і скло потрібно замінити. Якщо це все зробити, це обійдеться дешевше. Якщо просто замінити фару на таку саму, то $1200. Плюс у нас блоки точно не повинні були нікуди дітись. Це теж загадка. Коротше, це все залежить від майстра. Якщо відвести йому, і він продефектує, скаже, що можна поміняти просто корпуса, перекинути всю центр, все, що там в фарі, то це вийде дешевше. Далі, капот. Капот. $1400. Оригінал. Звісно, оригінал. Напевно, я не знаю, по Атласу чи є Китай, але це не сама популярна машина, тому $1200. Кронштейн бампера правий. Це ось цей в крилі. Отут є кронштейнчик такий маленький, $30 коштує. Я думаю, цю штуку важко знайти. Це, напевно, на фару, да? Перекриває там фару. Оцей кронштейн отут, в який бампер вставляється, $30. Рісничка телевізора. Оця штука на телевізор. Бачите, тут такі дві ріснички з тої, з іншої сторони. І скажу, що обидві тут пошкоджені. Їх можна вирівняти і зекономити на цьому $50. Одна, кожна $50 от ця штука коштує. Далі, ходовка і правий привод БУ. Тут у нас який момент? Ми бачили, що є удар, ми бачили, що можуть бути моменти по ходовці, і заклали на це $800. Чи буде тут щось чи ні, бо машина сама з'їхала, ну, як ви бачили. Тому, можливо, по підвісці там якийсь рычаг поміняти, але в будь-якому разі ми заклали на це $800 для того, щоб мінімізувати, так скажемо, ризики і розуміти, на що ми йдемо. Так, далі. Бампер. Бампер передній. В зборі $2500.
Ну що, рестайлінг з решіткою. Це ось це все 2500. Звісно, якщо власник знайде дешевше, буде дешевше. Це ж усередньоні ціни. Але 2500. Розраховуємо. Телевізор. У нас телевізор — це та штука, панель, на якій тримаються всі радіатори, всі кріплення, замки і тому подібне. Це ось оця штука. Вона тут точно зламана. Отут зламана. Звісно, деякі можуть запаяти їх. І все, і $500 зекономлять. Але $500 плюсиком. Далі, радіатор охолодження в нас загальний $200, коробки $250 і радіатор кондиціонера $100. У нас удар передній, і на фотках ми не завжди бачимо, що там є. Ну, дійсно. Коли ми не відправляємо, ну, це як не супер якась машина, а нам легше не відправляти людину, а врахувати ці кошти в ремонт. Типу, умовно, бачимо, що є якийсь удар в центр і бачимо, що, можливо, достане до радіатора. Просто враховуємо їх. Тобто на радіатори закладаємо 450-550 доларів. Робота у нас 1500 доларів і ще безпека теж 1200. І виходить, це приблизно 12 тисяч доларів. Це той бюджет, на який в ремонт ми орієнтували власника. Те, що я вам назвав, не обов'язково саме так і буде, тому що це прорахунок до торгів, навіть до торгів. Тобто ми пробуємо торгувати машини, ми рахуємо перед покупкою і бачимо, що тут буде менше. Класно? Класно. Ну, як мені здається. А там вже, коли власник відремонтує, нам розкаже. Але зазвичай нашого Андрюху всі хвалять. І я хвалю, і взагалі кожен хвалить. І ви можете похвалити в коментарях, якщо купляли, або ви прослухали це відео, зрозуміли, що тут ремонтувати. Якщо це було корисно, то це все завдяки Андрюхі, бо він рахує ремонти. До речі, в замки не рахували, але вони цілі. А може і варто було закласти. Удар то був замок. Може тут провтикали, ні? Та ладно, тут запас такий, що можна і, не знаю, 4 замка нових поставити. Все. Тепер пішли А5 подивимось. У нас ще одна машина, це А5. Це самі ті машини, які суперпопулярні. Мене буде погано видно, йдемо в тіньок. А тепер зоозахисники, відійдіть від екранів, тому що у нас машина після того, як збила якусь тваринку. Породу ми не знаємо, і що це за вид тварини не знаємо, але факт є факт. Ну і ця машина — це Audi A5, бо у нас передок розібраний, так одразу не зрозумієш. А5 23-го року, і дивіться, які ключі у нас приїхали. Насправді такого ще, ну, я не пам'ятаю, що приїхало. У нас два оригінальних брілка, два ключа.
І навіть талончик з офіційного цього, з VIN-кодом. Бачите? Така от історія. Що це у нас? Це у нас 23 рік. І давайте вгадаємо, от прямо зараз. Дам вам 10 секунд, напишіть, скільки може бути тут пробігу, тому що у нас, ну, він все ж таки з салону та виїхав. У нас два ключа, і, ну, вони майже як нові, і брілки на місці, і все на місці, і все на одній зв'язці. Тобто, виходить, що машиною не встиг він покористуватися, але все ж таки встиг. Скільки тут пробігу? Пишіть, а я вам через 3, 2, 1, може скажу. Готові? Пробіг у нас 8 тисяч миль. А, що ви думали, що тут 100 кілометрів проїхав? Ні, 8 тисяч миль. 8 на 1,6, це що у нас? 14 тисяч кілометрів. Понятно. Ну, все ж таки поїздив, встиг. Але, можливо, він два ключі з собою возив, тому що страхова ж одразу забирає машину, може він віддав. Ну, коротше. Виграла ми її за 14 900. Живодьорську машину ще й так дорого виграли. 14 900. Та, блін. 23 рік. Комплектація преміум плюс 45. 45 TFSI. Це, типу, самий потужний двигун у них. Ну і, звісно, повний привід. Куди ж без повного приводу. Так, по цифрам. До ремонту дійдемо. Тут ремонту, так, давай, якщо не цікаво подробиці, тут 7 тисяч доларів порахували. Але тут буде інша цифра, тому що ми провтикали. Ну, пізніше розкажу. Зараз спочатку по цифрам, скільки така обходиться в Україні от в такому стані. Збір аукціону 1100, 60 доларів ледве не зекономив. Комісія за переказ 550 доларів. Доставка автовозом по США. Її, до речі, купили в Трентоні, Нью-Джерсі. 425 доларів по США до порта. З порта судном 1300. Експедирування митні послуги 400, портова стоянка ми там враховуємо 50, інколи буває, інколи ні. Доставка автовозом до Києва 1050 доларів, розмитнення, брокерські 200, ремонту 7. Перша постановка на облік 733 долари. Дорожче, тому що у нас ж вартість лоту, ну, вартість покупки машини більше, тому й дорожче. Від вартості йде. Сертифікація 150 доларів і без ремонту вона обходиться 26 546. Плюс 7, якщо це все плюс 7, то у нас 33 546 доларів. І тепер давайте пройдемось по ремонту. У нас 25 позицій в ремонті, тільки запчастин. Перше. Крило ліве 380. Бачимо, крила нема. Оригінал 380 доларів. Кронштейн крила 60 доларів. Тримач крила к лівий передній.
Не знаю, що це. Ну, я впевнений, коли будуть збирати, можливо, це оцей. Цей приварений. Не схоже, як запчастина. Непонятно. Але ми врахували його. $25. Ще один кронштейн крила якийсь. Замикаючий капот. Наверное, замикаючий на капот. Десь тут. $30. Подкрилок лівий $100 приблизно. Подкрилок правий. А, ні, лівий передній, передня частина. Їх тут два. Він з двох частин складається. 100 і передня 35. Бампер передній в зборі 1200 доларів бушний. Там приблизно розбіг цін 800, від 850 до 1200. Лобове $800. 800! Це, напевно, з заміни. Ну, коротше, $800. Хоча, напевно, ні, з заміною там окремо рахували. Далі, шильдик S-Line. У нас на крило шильдик S-Line. Блін, ви уявляєте? Шильдик S-Line коштує 65 баксів. Це скільки? Це 3000 гривень, це маленький от піндюрка. Блін, AliExpress. Там 2 долари. Все. Ну, да, з AliExpress буде гніть, конечно. Таке собі. Хоча, можливо, десь дешевше знайти на розборки. Далі. Пильник крила дві часті. 50 доларів. Андрюха. Наш Андрюха пише просто текстом, ну, що ви бачили, ось так це все. І, ну, в нього насправді ще непоганий почерк. Я давно в лікарні не був, як вони там пишуть. Я думаю, нормально це все. Коротше, що ще? Якийсь пильник крила, дві частини. Далі, кронштейн. А, проекції. О, у нас же ж яка? У нас же ж комплектація на проекції, да? Як бачите, у нас тут лобове вискочило на кермо. А що? Ну у нас проекція, да? Ой, лобове не підняти. Блін, воно таке важке, я не думав, що навіть зломане не можу підняти. Воно лежить прямо на кермі, я там поклав цю штуку. Коротше, у нас кронштейн проекції 30, 50, 55 доларів. Фара БУ 1000 доларів. О! Секундочку. До нього повернемось. Але скажу, що тут ми зекономимо. Однозначно. Кронштейн бампера на крило якесь. У нас є кронштейн, напевно, десь на крило з крила, напевно, на бампер отут. Да, знаєте, де крило закінчується, тут є десь кронштейн. Я знаю, я купляв собі $30. Заглушка бампера. О, це під крюк. Це оця штука. Це завжди їх важко знайти, оці штуки, знаєте, під крюки. $100. Ну, але тільки попереду і І на цю машину. Воздуховод бампера, лівий і правий, $50. Напевно, воздуховоди, які йдуть на охолодження супортів, наскільки я знаю. На гальма. Жабо. Жабо. Це, напевно, ці штуки жабри. Ну, тут вони не електричні. $60. Дворники. У нас же ж лобове, і, напевно, Андрій порахував. А, ну дворників нема. Прикинь, побачив. Дворники $40. Проводка на дворники $30. Окей, йдемо далі. Це ж не все. Йдемо позаду у нас. Щось же ж приїхало і договоримо. Тут 5 позицій залишилось. Там пластикова накладка на дворники $40. Зеркало бокове $450 з бокової лідні, ліве, БУ. Проводка бампера переднього $100, парктроніки $90, плюс уплотнителі. Накладки на капот. Якісь накладки, напевно, на крила $60. І комплект кронштейнів на подкрилки, на бампера, на кріплення. Коротше, така от історія. Все. Ітого 4885. Оце все, що я перелічив, 4885. Ми провтикали з капотом. Тому що капот, його, напевно, можна відрихтувати. Він залізний, він рихтується, але він на ребрі тут пошкоджений. І ось це ми не врахували. І ось тут, да? У нас тут дві м'ятинки. От бачите? Ось це і ось це. Це не врахували. Так-то капот візуально, ну, цілий. Якщо відрихтують, то буде окей. Але якщо ні, то прийдеться його міняти. А цей, ну, продавати, комусь там він точно підійде. Але якщо клієнт захоче поміняти, то прийдеться міняти. На роботу заклали на це все відфарбувати 2200, бо у нас двері пошкоджені, їх ремонтувати, капот ремонтувати, бампер фарбувати. З ремонтом порахували 7085 доларів. Але тут ящик Пандори. По-перше, що бачимо? Що сама дорога частина в цій машині – це фара. Вона жива, лише потрібно скло поміняти. Це міняється. Кронштейни я не бачу, щоб були. А, ну цей нижній наче відламаний. Ну, коротше, корпус поміняти або фару, ой, або цей кронштейн запаяти, а скло поміняти. І ось бачимо частину тварини, яку збив цей негідник. Далі, такого ще я не бачив.
Коротко про педантичність і підход до дефектовки в Америці. Такий чемоданчик приїхав, я думаю, що це таке? А це, відкриваємо, тут у нас дві заглушки. Це болтики і кріплення на цю машину. Прям всі. По окремим ячейкам. Я такого дійсно ще не бачив. Це прям... Блін, це офігенно! Бо зазвичай вони по пакетикам. Це прикольно. А дворники, які ми рахували, резинки, до речі, свіжі-свіжі, ну 8 тисяч пробігу, звісно. Тут все живе. Можливо, навіть... І слухай, передня частина ця жива, тобто її просто розібрали. Розібрали для дефектовки. Дзеркало. До речі, дзеркало у нас не просте, у нас з камерою тут. Тому $450 коштує. Водичка. Poland Spring. Poland — це польське? Треба спробувати. Як дистильована, можна залити замість антифрізу. Якого тут мало. Helping to conserve springs. Невкусне. Наше краще. Так а що? Тут більше нема нічого дивитись. Я думаю, що піднімати... Ну, давайте, ладно, піднімемо. Подивимось. Коврики приїхали на місці. Дзеркало, до речі, ціле. А дзеркало тут гарне, безрамкове. Його просто зняли. Бачимо, кріплення наче цілі. Приємненько. О! А тут у нас заламінірована штука з комплектацією. Слухай, я за ламінації ще не бачив такого. Коштувала машина 53 900. У нас оцей Premium Plus Package $5100 коштує. Destination Charge. Це, напевно, щось дистанційно може машина робити. $1000 коштувало. Ось таке. Navarro Blue Metallic. Це, напевно, колір, да?
Угу.
Black with Rock Grey. І за $600 ти отримаєш колір і чорну стелю.
А колір то гарний.
Да, кольор то гарний. Синя. Ні, ну прикольно, в ламінації я ще такого не бачив. Це прям кайф. Так. І під низом у нас що?
Запаска. Ауді повинна вчити BMW, як комплектувати машину. Бо я BMW, ну, тільки от нещодавно, ну як нещодавно, одна G20 приїжджала, там була запаска, але який момент, що вона там штатно розположена, але вона скрадує обсяг багажника. Тут у нас 400, ну, по-моєму, 24, 480, тут, по-моєму, більше літрів, і запаска є, і типу все окей. До речі, це секретки. Да, болтики і секретка. Теж приїхала. Все на місці. А я не знаю, що ще сказати. Скажіть, будь ласка, чи є сенс, от на вашу думку, вести таке авто? Блін, ну 52 тисячі доларів коштувало. Це ж взагалі космос. 8 тисяч миль тому, можна так сказати. Комплектація, звісно, у нас підсвітка порогів, у нас рестайлінговий, звісно, моніторчик, протитуманочки, передні, задні. І, ну що, лобове випало. Люк на місці. До речі, тут все прям добре. Іначе дах взагалі не постраждав. Тобто просто тріснуло лобове і воно випало туди. До речі, підкрилок, який ми рахували $100 і скільки там, він наче ось приїхав. Тобто наша задача, коли ми рахуємо, ну, коли Андрій рахує перед торгами, якщо щось не бачимо, враховувати це і з похибкою на це купляємо. Тобто тоді ми отримаємо більш-менш об'єктивну картину. Напевно, підкрилок у нас непростий, складається з декількох частин. Тобто у нас же ж ця, вона войлочна. І, напевно, вона антишумка. А там всередині ще один, мабуть, є. Накладка на дзеркало, ну, вона подряпана. Можливо, полірнути її можна. Це вже вирішить власник, але вона в колір. Це теж цікаво. Тому що в деяких машинах вони іншого кольору, сріблясті. Мені кажеться, це від Форда. <laughs> Що воно робить в Ауді? Можете мені пояснити, будь ласка? Ладно. Наче все. Сідушки складені, там нові сідушки, там, типу, нема чого дивитись. Кать, будеш жвачку? <laughs> О, так тут не одна, тут і хлопці на станції хлопці. А, що вони кушають? Extra long plastic flavor. Понятно. Жуйки є, коврики. До речі, коврики і тканеві є, і гумові. Це теж прикольна. Прикольна опція.
Так а що, все? Це все зробиться. Взагалі не проблема. І машина сама з'їхала, нема ніяких моментів. А, по-моєму, знаєш, що ми ще не врахували? Замок. У нас... А, напевно, він просто з кріплення злетів. А, тут же ж десь повинен він стояти на чомусь. Може, його відкрутили просто? Непонятно. Так, ладно. Та все, що. Більше вам нема чого сказати. Коротше. Якось так. Фару відремонтуємо, капот відремонтуємо, крило купимо, двері відремонтують, напевно. І поїде. Хоча ціна, насправді, не з дешевих. Не знаю, напишіть, скільки коштують в Україні з пробігом 16 тисяч кілометрів. 14. А5. Саме А5. Бо А5 дорожча, ніж А4, наскільки я знаю, на ринку вони більш цінуються. Так. Все. На місці. Головне, знаєте що? Оце всі там ми показуємо, щоб клієнти наші були задоволені. А ви, щоб бачили, в якому стані машини привозять з Америки. І для себе приймали рішення, яку машину варто брати або в Україні, або от з Америки. Краще, знаєте, що Лінкольн брати? Ото. Це все таке. Це все понти для приїжджих. Ладно, я жартую, насправді. Ауді топ. Коротше, ви знаєте, куди писати, куди дзвонити, якщо що, якщо хочете авто з Америки, то з радістю вам допоможемо. Бережіть себе, слава Україні. До зв'язку.